Всім привіт! Давно на мене не виходили влоги, дуже давно не було бажання знімати. То захворіла, то погода, то ще щось. А зараз сьогодні просто якесь таке бажання виникло взяти телефон і хоч чуть-чуть познімати за ці вихідні. Я вже пішла на роботу, зараз прийдемо перехід. Пішла на роботу помічником вихователя в дитячий садочок, тут у нас недалеко. Так, трошки прихворіла, бо імунітет перелаштовується, бо діти хворіють, і разом з дітьми і я хворію. А так, наче нічого такого, щоб сильно нового. А зараз налаштую кадр, все буде нормально. Буду трошки знімати для вас відео поступово, можливо, не кожного неділі, але будуть. Тільки що зустріла виховательку свого садочка, ту, з якою я працюю, дуже гарна жінка, таких дуже мало, я вам скажу. Вона і з дітьми знає, як підхід, і научить, і все, і в неї досвіду дуже багато. У мене дитина до неї буде ходити. Зараз наберемо в парку водички і поїдемо в гості. Ось моя красуня, трошки підріс хвостик у неї. Аделіна. Да, Аделінка?
Да.
Так, красуня моя. А тепер з'їжджаємо. Тут у нас такий парк. Там є у нас колонка, де наберемо зараз водичку, ну там людей знімати там не буду. Тут порядки наводять, травичка стрижеться, клумбочки садяться, квіточки цвітуть. Все дуже красиво і охайно. Там дитячий майданчик, зона для відпочинку, для релаксу. Тільки що доставала телефона, хотіла позвонити своїй тітці і сказати, що ми йдемо, щоб ставила чайника. І вона в мене виривається з рук, падає на коляску і летить на асфальт. А в мене немає кришки. Чехол, ну, був така книжечка, чехол поламався, поки що нового не купила. Не під магазин ходила, таких, як на мій, немає. А купляти просто накладку я не хочу, в мене десь є. Мені не зовсім зручно, як падає телефон.
Не туди. Ось гав. І він падає, і зараз і таким уголком об асфальт і падає на спинку. Там, де чохол. Боже, як я видихнула. Я думала, що все розіб'ється. Так, зараз переходимо дорогу, щось купимо до чаю, і я подзвоню, скажу, що ми вже на підході. Щоб чекали нас. В цьому році літо пройшло саме по графіку, то було холодно, холодно, весна, весна. І тут як літо настало, жара прийшла, але вітер сильний. Я думаю, вам чутно, як воно шумить. Усе. Зараз подивимося, чи на ринку щось куплю, чи в магазинчик там зайдемо десь і щось купимо до чаю. Зараз трошки скоротимо шлях, вже зайшли, купили до чаю в кіоску Кулиничів. 4 слоєчки з яблуком, можливо, ви бачите, десь <laughs> зацепили тільки за гілку. Тут дорога така собі і краєвини дуже сміття літає, вітер носить. Але як дивлюсь на кадрі, то ще більш-менш. Головне, по сторонам сильно не показувати. Ось так їде, там у нас водичка їде. Ой, завтра виходні. Буду прибирати вдома, бо за ці дні трошки розслабилася, та й прихворіла, не було сил і сильно прибирати в хаті. Добре, що мені допомагали це. Зараз покажу такі слоєчки, сказали, що дуже свіжі. Купуємо мої тітки, вона ж мені і хрещена. Зараз в гості подруга прийшла, то купила якраз і для неї. Аделіни купила соломку, вона їсть. Зараз підемо поп'ємо чаю, подивимося на квіточки. Та й підемо додому, буде вечір, а поки туди-сюди та й спать. День закінчиться. Завтра вихідний. Вихідні дуже швидко пролітають. Тут трошки незручно одною рукою коляску вести, та й особо немає вам що показати. Ямки та кульочки. Знайшла я гарний кадр, де знімати. Хотіла трошки раніше, але там світлофор і дуже багато людей. Я вирішила, не буду знімати чужих людей, все-таки кожного не запитаєш дозвіл, щоб виложити. А якщо десь попадають на камері, ну то вибачайте, я не вмію видаляти. Та й мій канал не настільки популярний. Можливо, вони ніколи не знають, що вони були в мене на відео. А собачки дозволяють себе знімати завжди, і котики. І пташечки. Тут така красива троянда, я зараз вам під'їду, покажу. Не покажу. Не покажу. Зараз їхати. Все.
Зараз покажу вам, чим займаюся. Хотіла показати, там в одному дворику дуже красива троянда була, але там стояла господиня тої троянди, і я вирішила, краще не буду. Вона подумає, що я її двір знімаю для чогось. Її знімаю. Зараз дивіться, чим займаюся. Зашиваю дирочку, бо коли ставлю сюди багато чого, воно об це треться, як виявляється, і прорвалася така дирка. Трошки зашию, щоб нічого не випадало. І з тієї сторони так само дирка. Така сама. Зараз зашию і буде все нормально. Все, трохи якось зашила свою коляску. Не знаю, наскільки це буде красиво виглядати, але щоб не рвалося далі. Ось дивіться. І тільки замітила, яка вона в мене подерта. В нас кладовочка є, де я її ховаю. І там, виходить, одні сусіди поставили свого стола, таке, що їм не треба. Хоча, по суті, як мені говорили, в них є частний будинок, де можна вивезти туди того стола поставити. І все остальне. І було б нормально, б ставили б туди тільки коляски свої і велосипеди дитячі. А так виходить, цей стіл стоїть. Я ставлю і свою коляску, щоб на п'ятий поверх не нести її. Бо все-таки це важко, а ще з якимись покупками, з водою дуже важко її тягнути. Та й дитина, це все ну, це і в нас ліфта немає, бо це п'ятиетажка. І виходить так, що треба ще розмістити велосипеда і самоката сусідів. І я самокат ставиться на стіл там так, наче під низ, а велосипеда, щоб він стояв нормально, я ставлю на коляску собі. І кожного разу, коли я ставлю, вони достають, мене коляска царапається. Добре, хоч коляска не стоїть сильно дорого. Я купляла в інтернеті, замовляла 4500. Це нам дідусь мій тато подарував. Заплатив за неї гроші, вернув. Це таке. Хотіла ще зняти квіточки, які там у моєї хрещеної ростуть. Але щось похмарилося і мала захотіла додому. Зараз швидко поїдемо. Напевно, сьогодні це буде все. Ще завтра щось, зараз ми заїдемо в парк, наберемо ще собі бутиль води, хай буде. Бо завтра невідомо, яка погода буде. А завтра зранку, може, і погуляємо ще трошки, поки не буде спеки. Вийдемо, трошки пройдемося, може, в якийсь магазин зайдемо. Подивимося, як воно буде. Так що так. Багато хотіла зробити, мало зробила. Вже геть сідає мій голос. Я скоро ви мене не почуєте, буду геть шипіти, як змія. Так що до завтра.
Вже думала, не буду знімати, зустріли такого їжачка. Він йде по своїх справах, ми його тут чіпати не будемо, хай йде. Коли не знімаю, то не знімаю. Як почала знімати, то вже буду. Зараз купимо тут на зупиночці таке кафе. А дитина захотіла кави, купимо гарячий шоколад маленький, це в неї така кава. Зупинилася сюди знять. Хотіли купити же шоколад гарячий, а там не було світла і купили собі квас. Будемо сезон квасу розпочинати в цьому році, цього літа. Зараз ще наберемо води. І на цьому вже точно все, більш нічого не буду знімати сьогодні. Ще завтра і післязавтра в нас будуть дні. Це буде субота, неділя, ще щось познімаємо. І можна буде виложувати влог. Дуже давно вже нічого мала. Ось така я, ось така футболка в мене з Тему. Вже непогана, така мама мені купила. Так що вам гарного вечора і до завтра. Тепер вже точно до завтра. Добрий ранок. Ми тільки що забирали посилку з села, нам передавали передачку з маршрутки. Я вже думала, що ми не встигнемо. Бо якщо тобі не потрібно, то може стояти на переїзді дуже довго. Якщо тобі потрібно, всі переїзди будуть відкриті, і ти не будеш встигати. Сьогодні в 8:36 ми були на зупинці, але добре, що ще 5 хвилин зачекали та забрали. Зараз веземо додому. Я трішки передягнуся, бо я ті самі футболки. А буду передягатися, бо вона трохи стала мокра, поки я бігла. Зараз дуже спекотно. Ранок і вже таке. Хто чекав літа, дочекався. Мені було непогано і прохладному, але будемо радуватися тому, що є. Все-таки є в нас тіньочки, вітерець зараз дуже приємний повіває. Якось буде. Хотіла купити собі дезодорант, оцей Деозен, що зараз рекламують. І блогер, який я дивлюся, може ви знаєте, Вікторія, вона ним користується і їй дуже подобається. І це не через те, що вона блогер, там рекламує, а через те, що вона реально провіряє на собі. Зараз перейдемо дорогу, я дивлюся. Ой. Знаєте, навіть там, де односторонній рух, є привичка дивитися по двох сторонах. Угу. Чи я розповідала, Деозен? І там, де я дивилася на сайтах, там його ти по одній штучці не можеш купити. Там треба пачкою 10 штук, щось таке купити. І каже, що його ти береш, намазуєш, на тижні два тобі хватає, не треба користуватися звичайним дезодорантом. Що це дуже зручно.
То може, можливо, якось придбаю собі, тоді вам розповім, чи допомогло воно мені, чи ні. Зараз йдемо додому, а потім буде, як то говорить, наступний кадр. Ми вже вийшли гуляти, купили собі морозиво. Ось таке нове появилося в них, смородино-вершкове. Там ще були абрикосове вершкове, шоколадно-вершкове. Цей раз, мабуть, не було абрикосового вершкового. Не було, нове сезонне таке. І мені тут вже сіла живність, поки я зайшла. Це моя хрещена Люда. Так, Аделіна також. І взяли просто шоколадно-вершкове, щоб не сильно вимазалася, але це не факт. І тут неподалік відкрилася книгарня КСД. І я стримуюся, щоб не зайти. Але, можливо, зайдемо, хоч подивимося, що там. Ми вже в новій футболці. Мусили зайти в секонд-хенд придбати, щоб моментально передіться, бо другого варіанту не було. Підійшлося до книгарні КСД. Всередині там дуже багато людей, я знімати не буду. Якщо щось буде цікаве, то я вам покажу. Угу. Може, тільки очками. Всім привіт! Сьогодні вже неділя. Святом, будьте здорові. Не віриться, як так швидко летить час. Недавно була Пасха, а вже Трійця. Зараз ми підемо на ринок, у мене телефон розряджений. Чомусь не зарядила, навіть не подумала про це, що захочу щось зняти. Так що сьогодні вже будемо відпочивати. Надіюся, вам сподобався цей влог. Підписуйтесь на канал. І до нової зустрічі!